Усім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як е, ми можемо виводити наші змінні у Python. І е, ні для кого не секрет, що для того, щоб вивести певні змінні або певні повідомлення до консолі, ми використовуємо е, таку функцію, як print. І функція print використовується для виведення наших з вами змінних. Ну, це вже ми з вами опрацьовували. Що якщо ми занесемо до нашого PyCharm е, змінна x дорівнює Python is awesome, то і виведемо її до консолі, ми все побачимо, все в порядку. М. Запускаю. Ось Python is awesome. Але е, як- ще- якщо нам треба вивести декілька змінних, і функція print, е, з, на- з, її, з, її- з її допомогою ви можете е, виводити кілька змінних, е, розділених комою. Дивіться, ось тут у нас з вами до, для змінних x, y та z а, ми з вами, о, котрі будуть о, типу даних string, ми їх можемо виводити через кому. Виведемо їх через кому. Ось е, x Python, y is, е, літера Z ні в чому не винна. А, Z awesome. І ось ми через кому їх виведемо. Запускаю. Ось Python is awesome. Тобто три змінні. У цих трьох змінних були е, занесені певні слова. І на що <clears throat> треба звернути увагу? Пробілів у нас після слова Python, або перед is, або після is, або перед awesome у нас немає. Пробіли у цьому слові у нас заміняють коми. Тобто, якщо ми виводимо стрінгові змінні через кому, о, пробіли між е, нашими словами е, PyCharm м, а- і компілятор Python домальовує самостійно. Рухаємось далі. І ви також можете використовувати оператор плюс для виведення кількох змінних. Але на що треба звернути увагу? Якщо я поставлю плюс замість коми, то у мене ось увесь рядок буде без пробілів. Без пробілів. Тому на це треба звертати увагу, що якщо нам необхіден, необхідні пробіли автоматичні, то ставимо кому. А якщо ми з вами е, поставимо плюси, поставимо плюси, то нам е, пробіли необхідно буде е, дописувати самостійно, як у нашому з вами прикладі. Ось вони, ці пробіли. Запускаю ось Python is awesome. Але якщо я приберу пробіл, то автоматично знак плюс його не доставить, як у нас це робила кома.
Ось. Далі. На що треба звернути увагу? На пропуск після і Python і is. Без них результат був би ось таким: Python is awesome. І для чисел е, символ плюс працює як математичний оператор. Давайте на це подивимось. Дивіться, наша змінна x дорівнює п'ять, y дорівнює десять. І якщо ми з вами е, для типу даних string могли застосовувати плюс, і у нас рядок, е, скажімо так, склеювався між собою, то коли ми з вами застосовуємо знак плюс для змінних, то вони між собою складаються. І результат десять плюс п'ятнадцять, ой, десять плюс п'ять буде п'ятнадцять. Ось він. Будьте уважні до типів даних. Далі, у функції print, коли ви намагаєтесь об'єднати рядок та число за допомогою оператора плюс, Python видасть вам помилку. Давайте на це подивимося. Дивіться, змінна x дорівнює п'ять, змінна y дорівнює John, і ми намагаємось скласти число, число плюс рядок, і подивимося, що нам Python на це скаже. Запускаю. Python нам видав помилку. Зараз е, закоментую цей рядок, що він видасть помилку. Так, і тепер <clears throat> запускаємо. Все, воно закоментовано. Тобто, е, коли ми щось закоментовуємо, воно не о, підключається до нашого виконання у консолі. І найкращий спосіб вивести кілька змінних у функції print – розділити їх комами, які е, навіть від, підтримуються різними типами даних. Тобто, якщо ми з вами захочемо вивести різні типи даних, різні типи даних, вибачаюсь, е, тобто x у нас тип даних int, John е, string, і якщо ми хочемо їх вивести разом, щоб вони були, були в одному рядку, то нам треба додати кому. І зверніть увагу, після п'ятірки, після п'ятірки пробіл у нас доставився автоматично. Нам не треба, як в Java е, та у C-Sharp та плюсах, його дописувати е, за допомогою конкатенації і якимось іншим чином. Тому в Python це вже більш автоматизовано. Що стосується сьогоднішньої теми виведення змінних, на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.